Що один кіт кульгає, а друга он півлапи там вирвана. Да нема слів, не може вона ступити. Як це показати? Вона вже не дає, тому що там палець їй висів. Я його просто взяла і відрізала, бо він їй другий день завдає шкоди. І з перебитим хребтом вижив, гарненький он уже. Золоце! Покажи, яка в тебе вже спинка. Спина в нього, ноги задні біжать вперед передніх, але ходить, слава Богу. Он такий вже він у нас весь жирненький, солоденький, такий булочка. Він уже ніде не ходить, окрім будинку. Сидить, чекає біля собак, наших, біля наших собак. І все. Дівчатки, додому пора. Ніченька вже. Ось так, ніч. А, да, да, да. Мої дівчата навіть не думають заходить. Ще грибуться. На вулиці ніч. Буржуйка горить, хтось гріється біля буржуйки. Хтось гребеться розкидали. Цыплятам готували мішанку. О, ні, вже одна пішла. Довго ми будемо? Так, мої курочки їдять гарбузи. Труїм, тоді з'їдають під нуль. Бо якщо не терти, то а, залишається товста шкірка, там ще, ще є що поїсти, і кормові гарбузи вони так не їдять. А от якщо потерти на тертушку, ось так, то їдять. Ще ось я бачу, у мене домінант молоденька, яка не несеться. Так, збирала яєчко. Зараз одинадцята година, треба пройтись, дощ іде, не хочу іти. Вже яєчок менше в мене. Продала я двадцять і десять ще курочок. Зелених вистачає, це ще просто не всі зібрала. Але вже є більш розовенькі. Чому це занеслися мої а, іспанки? І ще хтось, хтось іще. Це молоденькі яєчка, вони такі невеличких розмірів, геть манюнькі. Ну і ось ще щось маленьке несеться, домінанти. І ось також. Дехто, ой, дехто несе такі вже гарні. Брами деякі занеслися, а кох, кохінхін ще так, кохи десь також несуться, не можу знайти де. Знайшла ось гніздо в погребі. Ой, де тільки я не знаходжу їх. А, звісно, я на курочок не ображаюсь, тому що це тільки наша вина. Але і кинуть основну роботу, і щоб побудувати курочкам, це також не можу, тому що ми будемо просто сидіти без хліба. У нас підписані контракти, контракти з бюджетом, тому потрібно виконувати вчасно.
Фух. Хотіла порахувати, скільки за день, але вони у мене несуться ще в шість годин вечора я виходжу, і в гнізді сидить курочка і зносить яєчко. Це, це просто, не знаю. Більш за все це зв'язано з тим, що цілодобово горить світло і світловий день кожного по-різному. Одні заходять на сідало чотири години вечора, вже вони там, а одні ніч, темно. Тут лазять біля бесідки, тут у нас авто, автоматично вмикається світло, вони це знають, і шастають до дев'яти, до восьми вечора вночі. Отак. Золоце моє. Да, дуже мало чубатих курочок у мене, всього три чи чотири є, а то все півні. Так шкода. Ну нічого, ми розведемо. Понамокали вон всі. Гляньте, яка любов чубатий і ухилюйка. А, так, вона його за чуба там. Він щебетав їй. О боже. Дуже гарний півник. О, дістала щойно. Ще одне яєчко. Ще в мене ось сидить. Он, бачите, як сидять. І там зранку має бути штук шість-сім яєчок. Так не хочеться йти по дощу збирати, тому що по таких дебрях несуться. Зберу вечором. Яка грязіще, це капець, просто кошмар. І що саме цікаве, їм в цій грязі дуже подобається гребтися. Ось молодий маранчик. Такий, такий цікавий, більш червоний. Ну, біленького нема, нічого, лапки також нормальні. Красень. Такі вони жваві, ці маранчики. Ух. В клітці бачу, курочки несуться, ще не прибираю, тому що ще всі гнізда не повиставляли. Да, мартишка, не це є. Що, у нас дощі, прям злива. Нас заливає з середини вересня, весь жовтень і ось листопад. І по прогнозу там дощі й дощі. Поналивало річки, які попересихали вже п'ятнадцять років, копанки, такі річечки маленькі. п'ятнадцять років вже як їх немає. Ну, сухо. Поналивало стільки води, все пливе. Отака темнота в нас. Це зараз в нас тринадцята година дня. І ось така темнота. Ну от, сиджу, чекаю на хлопців. До школи під'їхати нереально, просто там стільки автомобілей. О.
Що тут показати? Калюжі. Це такої темноти в нас діти йдуть з школи. Світло не вімкнене на вулиці. До школи під'їхати не можна, їм потрібно два перекрестка пройти. На одному є світлофор, на іншому немає. Коли водій повертає отак, взагалі не видно дітей. Там ще такий він великий, діти йдуть, аж тоді автомобіль повертає. Заливає нас. Отак. А рік на рік не угадаєш. О, в нас світло горить, а в місті немає. Он все в воді, в місті взагалі калюжі, ноги мокрі, повністю всі мокрі. Калюжі такі здорові, тому що, ну, все заасфальтовано, і тротуари, і все. Так, що там у нас? Машини хоч ззаді немає ніякої. Угу. Ночне бачення. Да, ночне бачення. Пішла я відкривати ворота. Ось так заливає. І так цілий жовтень. Ой. Такі дощі. Хризантемки цвітуть, були кольорові, стали всі білі цього року. Ось такі кущі. Так. Так заливає нас. Займаємось, а займаємось, все добувають мої гарбузки. Ось, гниють, тому де можна вибираю зернятка і тру курям. До речі, мої кури ось такі гарбузи. Як поставить таку гарбузу, склюють, але не повністю до середини, а кормову взагалі не їдять так. Но якщо її порізати частинками і потерти, я тру гарбузи, то з'їдають під нуль. І ці також тру, тому що залишається десь ось так. А якщо стерти, то з'їдають всю. Гарбузи всі м'якенькі, молоденька шкірочка. Про он пальчиком, тому легко труться. Чому? Тому що пізно були посаджені. Ті заморозки раз садили, заморозки були, потім пересаджували, тому пізно трошки не достигли. Але зернятка є, не пусті. Це вже залишки. Доїдають гарбузяки мої курочки. Ще там десь стільки зали... Ой. Ще приблизно стільки ж залишилось і все.
Гарбузи у нас закінчуються. Такий патисон один ви залишила. Ну, є не один, їх три є. Хочу вибрати на насіння. Дуже сподобались моїм хлопцям. А, ну так, видно із-за форми, із-за баловства, але хочуть, хай посаджу. Тому що це насіння побачив мій менший син, дуже захотів і для нього посадила. Їх закриваю я в баночки, як звичайні огірки. Вони дуже смачні. Ох. Чим займаюся? По два слої, тобто двадцять сантиметрів. Утеплювач кладу, підбиваю плівкою знизу. Не застеплювала. Так. Так, ще який мені фронт роботи. Ось, ще ось. Роботи і роботи мені. Три, чотири, п'ять. Ще відські. Що таке шустрик? Так, нарізаю утеплювач. Я вчора молодець. Вже було темно, і я кінцеву роботу свою не зняла, але тут ще не все зроблено. Так. Ох. Все утеплила. Не зрозуміло. А це що це вже тут? Подерте щось. Коти не повинні. Ну, закладу в крайньому. На самому кінці застелила плівки. І тут також, щоб коли буде волога, дощ не намокало. Тому що, коли воно зробиться, не знаю. Це може бути і через два дні, а може через місяць. Приклала плівку. Якось так. Досками трішки приклала. Чоловік має підвести. У нас то вони є, але привезе свіженьких. І вже приїде з неділі мій син старший, і він вже тут буде забивати низ, потім бока, полізе, бо він нас по криші, на кришу пообрізає, подороблює, конька покладе. двадцять сантиметрів балка. І ось так знизу плівочка. Фух. Який звідси вид гарний. Раніше тут не було будинків. От тут все були поля. Наш перший будинок. У нас будинок, номер будинку один.
Чому так спішила? Тому що хочу вже розібрати. Дверей у нас ще нема, вікон нема, але хочу розібрати, заб'ю двері агроволокном. Нічого, що кури під агроволокном, за агроволокном не замерзнуть, і вже запускати курей в курятник. Тут ще потрібно О С Б підбити, підшити підлогу, о, підлогу стелю, але це вже чоловік сьогодні вночі, ми працюємо вночі зараз. Світло вімкнули і працюємо тут. Чоловік все зробить вночі. Приїде скільки зможе сьогодні, і завтра, і знов там його не вийде. Так, перестінок він почав будувати. Тут ще там ще має один бути. Блоки є. Ой, блоки є на перестінок. Не встигається, тому зараз той брудер перенесу, там кочка з цеплятами. Тому зараз звідси вичищаю, ставлю насісти, гнізда, і тут курочки вже будуть мене сидіти. А, тут. Якщо зможу, встигну, приберу в цьому приміщенні. Клітки ми самі не принесемо, бо вони дуже тяжкі. Приїде чоловіков брат і мій син, трьох будуть пробувати. Хочу терміново запустити, тому що на вулиці сиро, буде далі похолодання. Під плівкою сквозняка нема, здавалось би, кури будуть жити, в теплицях людей живуть, але ні. Я розумію, що це неправильно, треба було б доробити до кінця, потім їх заселяти. А, но тут уже утеплено, єдине, що нема вікон і дверей, чекаємо ще, не знаю. Почекаємо ще тижнів два, ні. Будемо скасовувати замовлення, мабуть, і десь інше замовляти. Хотіли дешевше, побачимо. Е, і швиденько запустить, тому що мені потрібно терміново їх відловити, комусь відрізати крила. Я тут поки вчора була на даху, я побачила, як мої кури через огорожу, як собаки, карабкаються і стрибають до сусідів. А справа в тому, що у сусідів є такого самого кольору кури, і вона стрибнула, я навіть не знаю, де моя, де їхня. Отак. Якщо сусіди свою кількість знають, то це добре, вони лишню може побачити, але не завжди, тому що я ніколи своїх курей не рахувала, навіть яких було у мене сімнадцять чи там дванадцять штук. Це раз, два. Далі молоді півні почали душити молодих курочок. О, два-три півника сідає на одну курочку, ось у мене вже брама молоденька і павловська чубата сидять тут. Відсаджені, тому що та кульгає, не може стати на ніжку, а цю так затопкали, що, що вона ледь ходить. Тому чекати не можу навіть два дні. Швиденько хочу їх сюди закрити всіх. Півнів відловить молодих, посадить в клітку.
А, курочок залишить, і самих менших курочок, такі у мене там є ще червень, кінець червня, мабуть, навіть не червень, а в липні. В червні я яйця закладала в липні, вони ще геть маленькі, щоб їх і півень великий не насів, і не померзли, бо вже холодно, також окремо відсадить і залишить тут в клітці. Фух, якось так. У нас зараз з чоловіком а, по бізнесу йдуть проекти нові. Як по бізнесу? Такий у нас бізнес, але е, переходимо в нову галузь, в нове направлення. Це дуже тяжко починати, тому багато проблем стикаєшся, багато там, а, не так проблеми, як оця вся мілочовка, треба туди-сюди постійно зайнятий, і воно так стомлює, ця їздня по місту, туди-сюди ганяєш. Далі хвилюємося дуже, щоб все гарненько стартануло, тому що, а, скажу так, заробітки в нас залишились минулорічні, позаминулорічні, а до, ну, доходи, да? А ціни підросли ого-го, тому о, трішки так натяжно, напряжно, тому потрібно щось думати нове. Тому чоловіка я зараз навіть сильно не тривожу, але все рівно він приїжджає сьома-восьма вечора, п'ятій їде, сьома-восьма вечора ще приходить сюди, і тут до десятої години ми всі працюємо вночі. Здавалось би, да, прикрутить досточки. Відріж, відміряй, відріж, відміряй, відріж, відміряй. Прикрутили десять досточок, десята година. Ось так. А ще за день стомлений, то не так стомлені, то не так працюємо. Ось піду працювати, налаштую тут моїм дівчатам хоч щось і якось так. Погано, звісно, що не до кінця, але нема часу чекати, тому що мені півні передавлять а, молодих курочок. А там в мене марани молоді, віандоти, друга, третя лінія, а, марани двох ліній, чубаті, павловські, такі шовкові, такі хорошенькі курочки, тому е, марукани друга лінія, тому треба за ними поглядіти.
А, бувають такі дні, це я зараз прогріваю автомобіль, засіла і згадала. У нас ламається а, посудомийна машина. Добре, хай нема часу її просто навіть завести в ремонт. А, на слідуючий день пральна машинка ламається і до вечора газовий котел. І ми сидимо в холоді.
Побігла я в А Т Б дуже гарненьких таких дуйчиків, настільний називається, на стіл ставиться, але він дує краще, ніж звичайний дуйчик. Це найближчий магазин і це, ну, скажімо так, найдешевше. Вони по акції були чотириста гривень, їх два штуки було. Я один взяла, потім поїхала, інший взяла, тому що дуже, я, ну, я надію, що він обігріє кімнату, взагалі в мене не було. Взяла другий, і ми гріли двома всього дуйчиками цілий будинок. Справа в тому, що в нас в будинку скрізь бетонна підлога, під теплу підлогу. Ну, ми дерев'яну викинули, залили, і дуже холодно. Ми навіть літом раз в три дні вмикаємо газове опалення, прогріваємо підлогу, тому що дуже холодно. Не потрібен навіть кондиціонер. Стіни в нас товсті, метрові в нас вийшли стіни, тому поки опалюється зимою у нас дуже тепло, а літом дуже холодно. Настільки, що ми вмикаємо газове опалення раз в три дні. В сильну жару, я кому розказую, всі в недоуменні, скажімо так. Але зимою є один мінус. Тільки вимкнулося опалення, бетонна підлога зразу охолоджується настільки, що холодно, холодно і холодно. А ще я помітила, що всі ми почали тепер боятися холоду в ніжках після того, як живемо на теплій підлозі. Це не про це. Котел поламався, їду вечором я, значить, по справах, завожу чоловікового брата, мене накрилась фара, да ще й ліва. Хоча вже по закону і ліва, здається, і права не можна. Я не знаю, мене зупиняє, зупиняє поліція, тому що мене там, окрім фари, ще вмикаються нижні габарити, ще вмикається така полосочка, там красоти різної всякої. І я їду, видно, в місті світло горить, також видно мені. Зупинила поліція, слава Богу, дали попередження, ну просто словесно попередили і побажали гарної дороги, їдьте швидше додому. Просинаємося, в дитини не запускається планшет, а в нього онлайн навчання. Ноутбук один також ще буквально тиждень тому щось зарядним в нього. Не працює ноутбук, не працює планшет. І я ж просинаюся швиденько, ну, пробігала по справах туди-сюди вчора. Заводить автомобіль, а в мене не заводиться автомобіль. Мій автомобіль не заводиться. Такого <laughs> ніколи не було. Тут поломок нема, ніяких, нічого не висвічувало. Просто сів акумулятор. Ось так. І потрібно швидко малого в школу. Ой, причина, чому розрядився акумулятор, до цих пір невідома. І тому подібне. Ось такі бувають чорні полоси в житті. Тьху-тьху-тьху-тьху, як казали єврейська давня приказка, хай Бог візьме грошима. Да?
Е, це не такі страшні, але, ну, такі досить такі воно, знаєте, що примітно, що все за три дні. Просто за три дні отак все поламалось, а часу немає завести навіть в ремонт. Ну, не знаю. Пральна машинка ще стоїть. Е, якщо мені посудомойка не горить, то пральна, пральна машинка горить. Тому е, тепер це все приходиться мені ручками. А це час. Це дуже багато займає часу. Зараз прийшла, вимкнула автомобіль. Думаю, ну, на одинадцять годин другу зміну вести хлопців в школу. Е, вімкнула чи не сів. Все нормально. Ой, так нагрілася, не можу вилізти тепер з автомобіля, тому що ж тут підігрів скрізь. Ще є про що. На фоні того, що складалося за останні ці роки у наших життях, е, це настільки дрібні неприємності, що я вже підходжу до них з гумором. А значить, Всесвіт готує щось нове, нову якусь техніку для мене і тому подібне. Ні в якому разі не засмучуюсь і чого й бажаю вам. І якщо такі неприємності дрібні е, стаються, не засмучуйтесь. Ем, це е, ну, не настільки побутові речі зараз для нас важливі. Е, ну що ж, мої хороші, бажаю вам багато світлих днів, тепла і затишку в ваших домівках, і щоб ваша техніка служила вам довго і довго. До побачення!